Стимулювати області України в потраплянні до переліку національних проєктів – це головне завдання одноіменного управління. У кожного регіону країни є свої особливості і свої багатства. Головне – правильно їх спрямувати і розвивати. Національні проекти – один з головних механізмів залучення інвестицій в економіку. Закарпаття у цьому плані має неабиякий потенціал.
Закарпаття, зокрема, дуже цікаве для інвестування у невеликі проекти. Саме ми сьогодні будемо презентувати таку технологію і обладнання сонячних вакуумних колекторів, які дозволяють скорочувати витрати на опалення та гарячу воду для населення.
Використання сонячних колекторів дає змогу економити до дев'яноста відсотків коштів на гарячій воді та до сорока відсотків на опаленні, а ще будівництво ГЕС та впровадження технологій зі скраплення природного газу. Крім того, Закарпаття активно розвиває питання індустріальних парків.
Що ми одними з перших в державі розвиваємо тему індустріальних парків, ми маємо хороші вихідні умови і ресурси для створення індустріальних парків транскордонних, в галузі автомобільної автоагрегатної промисловості, в галузі електронної промисловості і таке інше.
У планах перенести центри розвитку з низинних районів до передгірських та гірських. Саме там потрібно розвивати інфраструктуру та залучати до неї інвесторів.
Перенесення ваги з низовинних районів в передгірські і гірські, де величезний надлишковий ресурс молодого населення, яке хотіло би працювати. І треба там створювати умови для того, щоб заробітчанство скорочувалося, а було більше осідлості. Є навчальні заклади, які могли би готувати кваліфіковану робочу силу для цих підприємств.
Для Закарпаття індустріальні парки – це особливо вигідна річ. Чотири європейські держави під боком і відкриті двері на захід.
Нас цікавили українсько-угорські індустріальні парки, адже ми знаємо, що бізнес не знає, куди ні особливо гроші. І тому обмін корпоративними правами між такими індустріальними парками дає можливість хазяйнувати. Так, наприклад, із запчастин, виготовлених в Закарпатській області, можна зібрати певний продукт, яким стає на території Угорщини, який є продуктом Євросоюзу. Це дає хороші преференції для виробників.
Головний інтерес влади від створення індустріальних парків – системні робочі місця. Вони дадуть можливість людям заробляти гроші в себе вдома, а не десь на чужині.